Завжди вчасно і те, що потрібно.
Ми розуміємо, що йде війна, і маємо зробити все від нас належне, щоб приблизити перемогу.
Це не перша передача і не перший проект. Дуже дякуємо за допомогу. Продовжуємо нищити ворога разом.
Величезне дякую за проект SKY, тому що нас на Львівщині, кожен з нас хоче відчуватися в безпеці. 23 мільйони благодійних коштів для того, щоб пов'язати всі засоби ураження повітряних цілей в єдину систему. Це оновлення величезне, яке допомагає підвищити ефективність збиття як ракет, так і шахедів.
Проєкт SKY стає можливим завдяки більше 300 компаній, які є учасниками Львівського ІТ кластеру. Я закликаю всіх, хто ще не встиг приєднатися до нашої організації, приєднуйтесь. Ми робимо дуже гарні і потрібні проєкти, які наближають нашу перемогу і також захищають нас, цивільне населення, від обстрілів ворога. Приєднуйтесь, ми чекаємо на вас.